Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Свіжопригнаний нісан Кашкай 20-го року випуску, 1,5 дизель, 94 оригінального пробігу за ціною 21 300 доларів. Бачимо контактну інформацію. Таких кашкайчиків насправді дуже мало поки що. Досить класно, сучасно виглядає. Так, шкіряний салон, підігріви, гарні комплектації. Ось такий варіант, кого цікавить. Нісан Кашкай. Кашкайчик. По опису 13 рік, 1,6 дизель, 7-місний, 11 800 доларів. Панорамний дах, тканинний салон. Такий варіант. Нісан Кашкай, тут є три варіанти. Перший темно-сірий колір. 13 рік, 1,5 дизель, 194 пробігу. Пишуть рідний. За ціною 12 950 доларів. Так, тканинний салон, клімат-контроль, механіка. Так, семимісний нісан Кашкай. Так, акустика Bose, це 13 рік, автоматична коробка, 2,0 дизель, 7 Швейцарії, 208 заявленого пробігу за ціною 14 500 доларів.
На класних легкосплавних дисках. Шкіряний салон, підігріви, клімат. Ось такий гарний варіант. В класному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Нісан Кашкай. Сьомий рік, модельний 8, 2.0 бензин, 162 пробігу за ціною 8300 доларів. Тут бачимо контакти. Нісан Кашкай. 12 рік, 1.6 дизель, акустика Bose, 11 800 доларів. Шкіряний салон, підігріви. Нісан Кашкай. 11 рік, 2.0 дизель, 196 пробігу за ціною 12 500 доларів. З Німеччини в максимальній комплектації 7 місць. Шкіряний салон, автомат, клімат-контроль, підігріви з форкопом. Нісан Кашкай, два свіженькі варіанти. Значить, по першому легкосплавні диски, панорамний дах, 13 рік, 1.6 дизель, 7-місна версія, шкіряний салон, система навігації, камера 360, мультикермо, круїз, електропакет. 11 550 доларів. Контактна інформація 096 15 0 15 01 79. Отак продиктую. Ще раз покажу. Значить, по салону. Шкіряний салон, клімат-контроль, механічна коробка. Так, наступний варіант.
Так, що пишуть? Нічого не пишуть. Панорамний дах є, легкосплавні диски. Телефонуйте по першому варіанту номера. Я думаю, що це один власник, якщо цікавить. Тут же він такий трошки слабший, тут тканинний салон. Ось такі варіанти. Нісан Кашкай. Кашкайчик 18-го року, 1,5 дизель, 154 пробігу за ціною 16 200 доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, тканинний салон. Механічна коробка передач з форкопом. Білий Нісан Кашкай. 12 рік, 247 пробігу, 1,5 дизель. Семимісна версія за ціною 11 950 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Так, свіженький Нісан Кашкай. 14 рік, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, 170 пробігу за ціною 14 900 доларів. Тканинний салон з фуркопом та парктроніками.